Шановні краяни, Христос рождається! Славімо Його! Від імені Закарпатської єпархії Православної церкви України та від себе особисто вітаю усіх вас з великим святом Різдва Христового та Нового року. Насправді, Різдво Христове ми можемо назвати зимовим Великоднем. Чому ж так, дорогі браті і сестри, ми відносимося до цього великого свята? Давайте розглянемо, що говорить нам про це Євангеліє. Святе Письмо говорить нам про те, що Син Божий воплотився від Пресвятої Богородиці Марії Діви і від Духа Святого, ставши людиною, з'єднав небесне з земним, завершив ту ворожду, яка була між Богом та людиною, відкрив небеса для праведників, зійшов у цей світ, аби спасти все те, що загинуло. А що ж для нас є Різдво Христове? Чим це свято є для нас? Напевно, кожен з нас, дорослих, переноситься в ці хвилини у своїх думках в своє дитинство, де всі разом за родинним столом святковим споживаємо 12 пісних страв, колядуємо українські коляди, зустрічаючи новонародженого Спасителя, і перебуваємо всі в мирі. Ось, власне, цей мир, такий довгоочікуваний, такий вистражданий, я бажаю усім нам в ці святкові дні. Адже, можливо, раніше ми настільки не відчували потребу в цьому слові «мир». Сьогодні вся Україна відчуває це слово і відчуває потребу в ньому, як ніколи. Сідаючи за святковий стіл в цьому році, запам'ятайте одне. Помолімося за тих, хто вже не з нами, помолімося за тих, хто оберігає нас на передовій. Адже ви розумієте, що для когось це Різдво є вперше, коли вони будуть зустрічати його без батька, без брата, без матері, без доньки, без сестри, без дитини. Важке Різдво. Для когось це Різдво буде останнім, тому що, на жаль, війна не зупинилася. Тому, сідаючи за різдвяний стіл, в першу чергу молімо Бога, аби Він нам послав той обіцяний мир, який ще пообіцяли ангели у Віфлеємському полі, коли вони з'явилися пастушками, заспівали «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління».
Сьогодні також хочу сказати, дорогі браті і сестри, що ми не маємо права опускати руки, тому що пам'ятаємо слова, сказані Мойсеєм. Будьте кріпкі, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Вірю в це. Вслухаймося у сьогоднішні піснеспіви різдвяні, які нам говорять: Христос рождається, славіте! Христос з небес зустрічайте. Отож, дорогі браті і сестри, з миром в серці, з допомогою ближнім, з любов'ю до Бога і до всіх, хто нас оточує, зустріньмо це Різдво, кажучи один одному: Христос рождається, славімо Його. Вітаю вас зі святом!